Кожна людина народжується і отримує свою душу, її душу, яка всередині неї, а над її головою існує інша душа, яка називається Ор-Макіф, навколишнє світло, яке має увійти. Він штовхає, він хоче увійти, але я повинен спостерігати за ним, коли він входить. Люди, які залежать від грошей, або злочинці, люди такого типу, які багато грішать. Я кажу простими словами, це арі. Душа, яка всередині, опускається і входить у нечисті сили. Все взаємопов'язане. Це не так, що одне йде вниз, а інше залишається на місці. Усі частини сходів пов'язані одна з одною. Тому, якщо внутрішня душа сходить, відповідно й аура, те, що ми називаємо ор-макіф, теж опускається. Куди? Всередину. Тоді ця аура входить всередину, але не через мої заслуги, не як вбрання, не в мою душу. Тому що все, що ще не всередині, що має увійти в мою душу, набагато сильніше. Ман – це приходить на місце моєї душі, і тоді більше не потрібно порятунку. Порятунок саме в цій аурі, щоб просити про силу. Це та аура, яка приходить до мене, яка дає порятунок і світло, сила, яка дає мені вічне життя. Але люди, які залежні від грошей у будь-якій формі, звісно, також лиходії, у них аура входить всередину і використовується для їхніх особистих цілей. Нічого не залишається вище. Це жахливо. Було сказано, що злочинці, а також ті, хто жадає грошей, мертві вже за життя. Злочинці, хоча вони все ще живуть у своєму фізичному тілі, вони вже мертві. Що це означає? Аури не залишилося, зверху немає нічого, що може їх живити. Це жахливо. Зовні ми цього не бачимо. Ми бачимо тільки тіла, ось чому так думаємо. Подивися на це, таке багатство, така сила, на те й на це. Але ми не бачимо це зсередини, і також не бачимо це в контексті вічності. Вони не зомбі, але їх можна так розглядати.